Вітаю вас, вільні українці. Ну що, у нас є продовження історії, історії про пінгвінів два. Депутати вирішили заложити в бюджет підвищення зарплат всім чиновникам від тридцяти відсотків до сімдесяти відсотків. Ну і щоб якось оправдатися, вирішили на каналі Прямой, на прямий, на Порошенковському каналі. Так що я ще раз кажу, що там що Зеленський, що Порошенко, вони однакові, просто виставу перед нами розігрують. Вирішили оправдати це підвищення цін і так же тупо оправдали, як гроші були, пот- як і оправдували гроші, які були затрачені на пінгвінів. Вони сказали, що чиновники розбіжаться, якщо їм не підві- піднімати зарплату. Ви серйозно? Ви вважаєте, що всі такі тупі, як ви? Бо я реально думаю, що там всі барани, или ви обкурилися, или мозги у вас вже взагалі відказуються вам служити. Да вам, якщо навіть чиновникам не платить зарплату, ви все одно будете ходити на роботу. Навіть якщо вас, чиновників, заставять платити там тисячу, дві, п'ять тисяч в день за те, що ви ходите на роботу, ви будете платити і будете ходити на роботу. Ви ж ви живете не за зарплату, вам це підняття зарплат потрібно тільки для одної цілі, щоб просто хоч якось прикрити те, що ви намародерили, накрали під час війни. Тому що вже у вас такі статки, як ви не питаєтесь декларації, там занизити собі вартість десять разів, в десятки разів, все одно це все вилазить наружу, як ви збагатіли під час війни. І реально не на зарплату. Так що не розказуйте, що ви повтікаєте, якщо да навіть ви, якби повтікали, то для українців це було б дуже велике свято. Якби у вас там дев'яносто відсотків утекло, лишилось десять відсотків. Може б тоді ми і говорили по підніманню вам зарплати, щоб вас зацікавить, щоб ви хоч щось робили для цього народу України. І те, що нам розказують, що там вступ в НАТО чи ще щось, да ні хрена нікуди нас не візьмуть з такою корупцією, з такою бандою. Ви хочете, щоб НАТО розвалилося, якщо ми туди вступимо, чи Євросоюз, щоб розвалився. Да, рашисти, ваше пуйло прекрасно знало, что с такой коррупцией нас никуда не позовут. И те отмазки, что он там говорит, что напал на Украину, чтобы мы не вступили в НАТО, это все просто треп. Он опять начинает там всех пугать, ваша ботоксная моль на каблуках, начинает опять всех пугать ядерной кнопкой, что приступили какие-то красные линии. Да не было и нет никогда красных линий. Они прекрасно дружат с Западом, прекрасно продают газ, нефть, торгуют, пока вы здесь кобзонитесь. Единственное, которое может быть линией, и то не линии, это коричневые пятна у пуйла на, на штанах. Как-то так. Неужели непонятно, что человек, который двадцать с лишним лет грабил Россию, грабил россиян, доведя их до нищеты, что потом за украденные у их же деньги, за копейки, сделать из них проще рашистов, из русских сделать рашистов и отправить на эту сволочную операцию? Так что скажите мне, какой здравомыслящий человек, имея, будучи самым богатым человеком в мире, имея все в своей жизни, просто так в один день захочет нажать кнопочку? Никогда не нажмет. Это просто блеф. И Запад там тоже знает, что прекрасно он не нажмет никакую кнопочку, но нужно играть игру до конца, показать, что типа Запад помогает, а русские борются с НАТО, чтобы еще больше положить народа с обеих сторон. Неужели непонятно, враг не перед вами, а враг у каждого у нас за спиной. И пора разворачиваться, наводить порядки у себя дома. Политики о мире договорятся не будут. Политики заинтересованы, чтобы в этой войне ни один народ не победил, а победил Зеленский, Пиня, вот, и все, кто за ними стоят. Как-то так. Що у нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами. Всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.